І всім привіт! З вами я, UnEl1te. Сьогодні я вам покажу, откуда готовилось нападение на Ой, не те сказав. Мене викрали. Я весь цей час був агентом Білорусі. Такс. Дубль 2. Всім привіт, я UnEl1te. Сьогодні я вам розкажу детальний гайд по грі TERRITORIAL.IO. Ми будемо грати з ботами, щоб мені не прийшлося перегравати по 500 разів. Це ж все-таки просто гайд. Тож поїхали. Так, ось ми заспавнилися з ніком UnEl1te в IT. Ну, це прекрасний нік, звичайно. І щось будемо робити, коротше. Розвиваємося. Розвиваємося. Тут це моє перше відео зі звуком, тож, я думаю, вам сподобається. Хоча, якщо не сподобається, то я вас не виню, можете ставити дизлайк. Але якщо сподобається, то обов'язково поставте лайк. Так, ось ця от штучка, да, ось яку я тільки що показував. Ось вона регулює, скільки я армії посилає. Ось ви бачите на екрані, а вона обведена, коротше. І зверху є також циферки такі. Там зараз 50 тисяч, ну, вже 90. Це моя вся загальна сила. І тою нижньою штукою, яку я, типу, щось там робив, ну, то така штука, яка армію, коротше, ну, ти вибираєш, скільки послати армії там в бій якийсь. Наприклад, колонізувати землю. Коли я посилаю армію в бій, то вона тратиться і пишеться зверху сірим таким. Ось зараз, бачите, послав, і сірим зверху пишеться, що я послав на колонізацію. І вона витрачається. Зліва є лідерборд. Ось він. Він, коротше, на ньому пишеться не сила. Нагадую, не сила. Так що ніколи не плутайте оцю от штуку із силою своєю, і своєю всією армією, бо, коротше, ну, не плутайте.
Тут взагалі-то показується все в пікселях вимірюється, тобто в лідерборді показується, скільки в мене пікселів. От в мене, допустимо, зараз 125 тисяч пікселів всього, і я на першому місці там. Бачите, UnEl1te YT на першому місці. Ще раз нагадую, це не за силою. Текс. Що там? Давайте дивитись. Я, коротше, сталася така фігня одна, що на мене напали два чувака ось цих от бота. Я одного вже з них убив. І, типу, в них було вдвох більше армії, ніж в мене, тож вони могли мене задавити. Найкраще було просто задавити найслабшого спершу, а потім приступити до найсильнішого. І вже ось, бачите, я до нього приступив. І зараз його буду потихеньку знищувати. Спершу я знищив Angevin Empire. <coughs> Пробачте, перепрошую, я трошки захворів. Через це кашляю. Ну і да, ось так. Ось Armenian Empire убив. Зараз будемо просто атакувати оце от Аккуїнлу. Була така колись країна в районі Туреччини. Тоді це була ще Османська імперія. Аккуїнлу і ще була Каракуїнлу. Це такі мусульманські країни. Бачите, коротше, на морі білі цяточки такі, це кораблики. Ви можете відіслати кораблик, і він буде пливти до цілі, до якої ви скажете. Але тут прикол в тому, що кораблики можуть пливти тільки по прямій і кудись повертати вони не можуть просто. Тому, якщо, наприклад, буде якась річка довго запутана, то тоді кораблик просто не допливе до цілі, бо ви його просто не зможете послати. Ось Асирія, оця от рожева, на мене зараз посилає кораблики, бо в нього більше <clears throat> грошей, ніж, ну, сили, ніж в мене. І через це він просто хоче мене з'їсти, знищити. Все, я майже Аккуїнлу переміг. Тобто, ось, бачите, я хочу на нього всю армію посилати, щоб зразу відбивати оці от всі десанти. Тут армія постійно спавниться, це залежить від того, наскільки ти великий. Якщо ти великий, то вона швидко спавниться. Але якщо ти граєш на super hard ботах, чи на неможливих, коротше, то тоді Така фігня стається, що у них просто куча бафів всяких, от як зараз у цій Асирії. Я, коротше, зараз оформлюю не по, ну, поза відео, тобто я знаю трошки, що буде в кінці, але я поки що не буду спойлерити. Ось тут є пропозиція миру. Я не захотів миру, тому що я захотів захопити весь світ. І весь світ забарвити в білий і об'єднати під одною мирною нацією UnEl1te. <coughs> Знов перепрошую. Тож я почав десантуватися в Асирію. І, коротше, захоплювати землю, звичайно. Було в мене відео, зараз ви його бачите на екрані, коротше. Таке відео, ну, я в ньому розказував теж, як грати, але, типу, не розказував всякі деталі, типу, що це таке за штуки всякі, що це за циферки. Просто розказував тактику, стратегію. Тож, що тож? Ну, то я зараз не буду розказувати стратегію. Ви, якщо хочете, перейдіть, ну, в посиланні, ну, в описі є посилання і на це відео, і ви, коротше, можете подивитися, якщо захочете, звісно. Бо мені в коментарях написали, що дуже хочуть гайд по цій грі, детальний, як взагалі в неї грати, що це за така гра. Ну і ось я роблю його. Давайте зараз трошки на великій швидкості, бо це буде прям капець як дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго. Неймовірно довго. Оце от все відбуватися, я буду битись за Сирію. А я просто не хочу планшет перезавантажувати, бо він, коротше, не зможе витримувати це все. Бо в мене зараз на ньому збережено десь 5 відео оцих от всіх моїх, і без швидкої швидкості. Тобто, ну, я в YouTube викладаю зі швидкістю 4х, а в мене збережено оці от відео по 20 хвилин, і я їх просто... Ну, і вони там важать по 2 гігабайта, так що, ну, ви самі розумієте. Тож я просто зараз пришвидшу і все. Дивіться, коротше.
When the bass drops, my ears go. Boom.
My ears go.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.